Слава Україні! Триває 238-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом поточної доби противник завдав 4 ракетних та 11 авіаційних ударів. Здійснив понад 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вовчанські Хутори, Терни, Красне, Огірцеве, Стрілеча та Хатнє. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 10 ударів. Підтверджено ураження 6 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 4 позицій зенітних ракетних комплексів противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили 4 крилатих ракети, 1 гелікоптер Ка-52 та 13 БПЛА «Шахед-136». Воїни ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, 4 райони зосередження живої сили озброєння військової техніки, станцію РЕБ, 1 міст та 1 понтонну переправу ворога. Віримо в Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!